Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай, кашлю немай.
США розглядають Китай як головну загрозу, а оборона Тайваню стала їхнім ключовим пріоритетом. Інше питання відходять на другий план, пише Вашингтон Пост з посиланням на секретну стратегію Пентагону. Як повідомляє видання, Вашингтон готовий ризикувати та чинити тиск на європейських союзників, змушуючи їх самостійно розбиратися з Росією, Іраном та Північною Кореєю. Тайваню ж рекомендують суттєво збільшити військовий бюджет до 10% ВВП, що майже вчетверо більше за поточний рівень. Також армії наказано розширити повноваження від охорони кордону та боротьби з мігрантами і наркотрафіком до контролю за Панамським каналом і Гренландією. При цьому я нагадаю, що Трамп відреагував на використання Іраном дронів проти України. Президент США заявив, що Іран залишається у центрі його уваги, зокрема через постачання безпілотників Росії.
Я сказав, вам доведеться прийняти рішення так чи інакше. Або ми будемо говорити і вирішувати все шляхом переговорів, або з Іраном стануться дуже погані речі. І я не хочу, щоб це сталося. Дуже, дуже погані речі можуть статись в Ірані.
Щодо Гренландії, то Дональд Трамп 100% переконаний, що Штати її отримають. Президент США в інтерв'ю NBC News заявив, що не знімає жодних варіантів зі столу, але є й велика ймовірність, що Штати зможуть це зробити без військової сили. Це сталося фактично через день після того, як віцепрезидент Джей Ді Венс відвідав Гренландію зі своєю дружиною Ушею і поспілкувався з військовослужбовцями на базі Пітуфік. Це база космічних сил на північно-західному узбережжі Гренландії. Перебуваючи там, Венс сказав, що наше послання Данії дуже просте. Ви не зробили хорошої роботи з народом Гренландії. Ще сказав, що дуже замерз бідося на холодному острові. Але цікавою є наступна публікація, частина публікації інтерв'ю Трампа в NBC.
На запитання, яке повідомлення придбання Гренландії надійшле Росії та решті світу, Трамп сказав: "Я насправді не думаю про це, мені насправді байдуже. Гренландія – це дуже окрема тема, дуже інша. Це міжнародний мир, це міжнародна безпека та сила".
Десь ми вже чули таку риторику. Принагідно я нагадаю, що взагалі-то у Гренландії Венсу не дуже раді були. Напередодні він казав, що хоче перевірити безпеку Гренландії, тому що багато країн нібито загрожували використати її території та водні шляхи, щоб створити загрозу для США, Канади та мешканців їхнього кістяка. Ось тільки хто загрожує Гренландії, окрім США, Венс не поточнював перед від'їздом та і після повернення теж. В цьому ж інтерв'ю Трамп заявив також, що не планує звільняти нікого зі своєї команди через скандал, пов'язаний з запрошенням головного редактора «Атлантік» до закритого чату в месенджері «Сігнал», в якому обговорювалися плани удару по хуситах в Ємені. Також він заявив, що повністю довіряє своєму раднику з нацбезпеки Майку Волцу та голові Пентагону Піту Гегсету.
Я думаю, що це просто полювання на відьом і фейкові новини, як і ви, говорять про це весь час, але це просто полювання на відьом. І про це не слід говорити, додав Трамп. У нас був надзвичайно успішний страйк. Ми завдали удару дуже сильно і дуже смертельно. І ніхто не хоче про це говорити. Все, про що вони хочуть говорити, це нісенітниця, це фейкові новини.
Коментарі Трампа з'явилися, коли він зіткнувся з закликами, зокрема від своїх власних союзників, звільнити Волца після того, як головний редактор The Atlantic Джефрі Голдберг написав, що його додали до групи чату в додатку для приватних повідомлень з високопоставленими чиновниками адміністрації, в якому, власне, і обговорювався удар по хуситам. Також додам, окрім цього, що Трамп думає, що вони з Путіним друзі, а той вважає президента США легкою здобиччю. Про це вже каже колишній радник із нацбезпеки Сполучених Штатів Америки Болтон. За його словами, у Трампа з Путіним далеко не дружні стосунки. Проте американський президент чомусь продовжує дотримуватися цієї точки зору, цієї версії, якщо хочете. Болтон також підкреслив, що Трамп будує свою політику на розумінні, що якщо він піде на поступки своїм друзям, то начебто це допоможе наблизити мир. Ну, ми бачили, що навіть перед перемовинами, перед натяками на перемовини, Трамп вже був дуже готовий на будь-які, ну, можливо, не будь-які, але на дуже великі поступки для свого товариша Путіна. Тому, власне, тут риторика Болтона дуже збігається з реальністю, як на мене. Він говорить, цитую, «Путін маніпулює Трампом», як, наприклад, коли президент РФ сказав кілька тижнів тому, що, знаєте, Трамп мав рацію, що якби він був президентом, в Україні не було б війни. Трампу просто подобається це чути. От так зазначив колишній радник із нацбезпеки США, і я від себе додам, що дійсно виглядає це, ну, дуже близьким до правди, враховуючи чистолюбство Трампа і те, як він реагує на критику і на хвальбу на свою адресу. Україна очікує відкриття нового кластеру переговорів щодо вступу в ЄС. Рівень узгодженості України з зовнішньою політикою та оборонними стратегіями Європейського Союзу досяг історичного рівня. Про це повідомили в МЗС країни. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга повідомив, що дотримання Україною зовнішньополітичних заяв та рішень ЄС досягло 95% у 2024-му та сотні відсотків у першому місяці 2025 року. Це було підтверджено під час перевірки українського законодавства за розділом «Зовнішня безпекова та оборонна політика», яку ЄС завершив на початку березня. Так зазначають у повідомленні МЗС, і, як наголосили у відомстві, це досягнення відображає тверду прихильність України до інтеграції з Європейським Союзом, оскільки вона продовжує гармонізувати свою зовнішню політику зі стандартами ЄС.